Всі знають, що самодисципліна — це крута штука, це сила, це те, що дає можливість рухатись вперед, досягати внутрішніх результатів, зовнішніх результатів. Якщо слаба самодисципліна, то це говорить про те, що нема навички керування своїм розумом. Бо самодисципліна — це фактично керування своїми думками і спрямованість думок на дії. Подумав, зробив. І якщо не буде самодисципліни, ну тоді треба залишатись на тому місці, де ми зараз знаходимось, і нічого кращого не буде, як внутрішнє, так і зовнішнє. І дуже важливо, реально, як по мені, обов'язково приділяти увагу внутрішній самодисципліні, якщо ми хочемо не вигорати, якщо хочемо, щоб було більше енергії, якщо хочемо, щоб постійно рухатись вперед і почувати себе краще. Ну, а якщо ви хочете повірити в себе, якщо понуритися, що значить повірити в себе? Це в свої сили, це значить, що я можу подумати і зробити. Дуже просто, в свої сили. А силою треба займатися. Самодисципліна — це те, що дає силу. Кожен день, незалежно від стану твого внутрішнього, незалежно від настрою, ти можеш скоригувати свій настрій, свої думки спрямувати і почати рухатись до своєї цілі кожен день. Але для цього треба, щоб кожен день був ресурс. І зараз в онлайн-клубі ви можете почати набиратись сил, ресурсу, енергії, фокусувати свідомо свою увагу. Будь ласка, заходьте і займайтесь.